Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом вісімдесят третій. Які любі оселі Твої, Господи, Саваоте! Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і губло собі ластівка, де кладе пташенята свої при житівниках твоїх. Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе. Блажена людина, що в Тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів, щите наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці, я б вибрав сидіти при дорозі, при порозі дому Бога Твого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блажена людина, що на Тебе надіється. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!